Як же мене все це дістало? Може, вас також? Коли ти хочеш розслабитись і нарешті хоч трошечки покайфувати від цього життя, ні, ти не можеш, бо навколо успішний успіх. Коли тебе запитують, а скільки років ти заробила свій перший мільйон? А ти досі працюєш на дядю? А оці опитування. Дівчата, а скільки повинен заробляти чоловік для того, щоб з вами зустрічатися? А відповіді двадцять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів. І говорять це зазвичай ті, хто на вигляд, скоріше за все, ніколи навіть кількох тисяч в руках не тримали. А скільки коштує ваш лук? Ну, на мені Армані, а це сумочка Ерме, не знаю, скільки коштує, та якісь там дрібниці, або це подарунок. І ти весь час думаєш, а коли мені будуть дарувати такі подарунки, а коли я буду стільки грошей заробляти? І знаєте, незважаючи на те, що в мене є хороша українська освіта, в мене є досвід навчання за кордоном, я працювала у відомих ай ті-компаніях, я не заробляю скільки. І коли я запитую себе, то коли ж я зможу скільки заробити і як я це зроблю, то чим старшою я стаю, тим більш стверднішою є моя відповідь, що скоріше за все ніколи, і я не знаю як. І ні, це не тому, що я тупа чи якась неправильна, а тому, що є реальність, а не тільки соціальні мережі. Давайте поговоримо про гроші, про реальність, про те, як соціальні мережі змушують нас почуватися нікчемними. І чи можна взагалі щось з цим зробити, щоб почуватися хоч трохи краще. Десять років тому я заробляла тисячу доларів. І тоді це було вау, як це круто! Та всі навколо хотіли тисячу доларів. Ви скажете, а що так мало? А може згадайте, що десять років тому соціальні мережі ще не мали ось цього такого культу успіху, ну принаймні в Україні, де ти маєш заробляти п'ятдесят тисяч, сто тисяч, де ти маєш мати сумку Ерме, їздити на Бентлі, інвестувати в Дубай, в якусь нерухомість і взагалі працювати просто в ось такій позі десь на Балі. Натисніть, будь ласка, паузу і напишіть в коментарях, скільки ви вважаєте, вам потрібно грошей для того, щоб почуватися щасливими. Давайте на місяць. Тоді ми в інстаграмах показували їжу, просто робили якісь фото, селфі і були, власне, задоволені. І знаєте, я почувалась прекрасно, тому що мені не заважав оцей шум ззовні концентруватись на тому, що мені подобається. Я розуміла, що в моїй роботі мною рухає щирий інтерес. А ще я просто мала на меті підняти хоча б трошки рівень свого життя. Ні, не заробити до хуйліон денег, а просто жити хоча б трохи краще. Я не фруструвалась постійно, я раділа кожному, навіть незначному підвищенню. Чому це, власне, погано, коли ми ведемося на ось ці соцмережі і не розуміємо, чи нас обманюють, чи людина насправді стільки заробляє? Окей, можна подумати, я заздрю. І давайте визнаємо, хтось дійсно стільки може заробляти. Але багатьом людям це робить погано. Чому погано?
Не маю на увазі саме, що фізично ти прям страждаєш, ти просто можеш упускати певні можливості, саботувати свій розвиток, тому що ти надивляєшся інстаграмів, надивляєшся чужих успіхів. Скажімо, є уявна там сума дві-три тисячі доларів. Чи нормальна це сума для того, щоб на сьогоднішній день задовольняти свої певні потреби? Ну, так, цілком нормально. Можливо, можна трошечки більше, але загалом на сьогодні в Україні я вважаю, що це нормальні, хороші навіть гроші. Але коли ми дивимося в соцмережі, де всі заробляють двадцять дві, двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, а хтось там взагалі сто вважає повним дном, тоді ти все-таки думаєш, ну, хотіти три – це якось, м, ні, не ок, я хочу п'ятдесят. І коли ти не знаєш, як зробити ці п'ятдесят, то ти навіть три не робиш, тому що ти фруструєшся весь час. Ти прагнеш до п'ятдесят, в тебе не виходить, а три ти не хочеш, три мені не пропонуйте. І в результаті ми закінчуємо з тим, що ми нічого не робимо і залишаємося з тим, що маємо, просто нещасливі і фрустровані. Що мені загалом допомагає триматися свого курсу, не орієнтуватися на п'ятдесят і на сто, хоча круто було б скільки заробити, хто знає, може в майбутньому. Так от, мої пункти. Перше, це роззирнутися навколо, вийти на двір. Не в соцмережах подивитися оці всі успішні інстаграми, тому що алгоритм він постійно підтягує, коли ти зацікавишся чимось таким грошовитим, він тобі постійно буде підкидувати, і ти будеш бачити, що в них є, в тебе немає. Коли ти вийдеш на вулицю, ти можеш побачити навколо, та й звичайні машини є, не тільки суперкрутющі, ти можеш побачити у своїх якихось певних знайомих, які не ведуть інстаграм, що вони заробляють не дуже багато. І цих людей насправді більшість. Я не кажу, що треба орієнтуватися на те, аби заробляти мало. Ні. Моя зараз ідея – це подивитися на реальність, подивитись, можливо, якісь статистики, а скільки людей в Україні заробляє тисячу доларів. Якщо я правильно пам'ятаю, то це десь п'ять відсотків. Друге. Я люблю орієнтуватися на свої цінності. Колись до дві тисячі двадцятого десь року орієнтовно я зробила свій курс з копірайтингу. І маючи в інстаграмі, можливо, півтори-дві тисячі підписників, мені вдалося тоді заробити тисячу доларів. Немало, небагато, нормально, я була задоволена. Але прийшов той момент, коли мені почали пропонувати, е, заробити, е, більше і запустити цей курс на більш широку аудиторію. І що ж сталося? Я зіткнулася з тим, що це не відповідає моїм цінностям, коли мені почали казати: Наташ, тобі доведеться сказати, що цей курс підходить для мамочок в декреті, що вони будуть заробляти п'ять тисяч доларів на місяць. І я така: стоп, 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 це не відповідає дійсності, цей курс не підійде мамочкам в декреті, вони просто зіллють свої гроші, вони не зможуть заробити на тому, чому заробляю я, не маючи специфічних знань. І це не так просто вийти на ті там три чи чотири чи п'ять тисяч доларів. Мені сказали, тоді ти не продаси свій курс, доведеться правильно все-таки його подати. На що я вирішила, що я відмовлюсь, тому що це суперечить моїм цінностям. От якщо вами рухають ваші цінності, розумієте, чи готові ви обманювати людей? Третє.
Я намагаюсь постійно собі нагадувати, що всі люди народжуються з різним стартом. Ми не можемо сперечатися, що якщо одна людина народилася в не дуже успішній сім'ї, які ця сім'я не дала цій людині якогось стартового капіталу, якихось певних навичок, цій людині буде складніше і значно важче дійти до певного заробітку, до певного стилю життя. А інша людина, яка народилася в сім'ї, де цій людині вже дали автівку, дали якісь гроші на власний бізнес, дали якісь знання, щоб побудувати цей бізнес, це зовсім інший тип людини, це зовсім різні старти. Я не кажу, що неможливо народитися в бідній сім'ї і дуже зрости, але все ж таки ми маємо враховувати, що люди бувають різні, люди мають різний інтелект, люди мають різні типи особистості. Четверте, я собі нагадую про те, що для щастя не так багато насправді потрібно грошей, як ми можемо собі це уявити. В Штатах був такий експеримент, коли порівнювали бідних людей і середній, такий міцний середній клас, і там рівень щастя дійсно різнився. Але коли порівнювали людину, міцний середній клас і людину, яка вже досягла трохи більше, здається, там сто п'ятдесят тисяч доларів це був поріг, який людині був потрібен в Штатах, але орієнтуйтеся, що там, звісно, більші витрати. Ці гроші потрібні були на рік для того, щоб людина себе почувала, в принципі, добре. А коли у тебе вже там сто сімдесят, чи двісті, чи п'ятсот, ти вже набагато щасливіший не стаєш. І скажу так, можливо, це дивне порівняння, але я на своєму досвіді, який вже маю, переконалася, що у дві тисячі двадцять першому році я жила на Кіпрі. І у мене тоді були можливості, ну, такі досить скромні. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році я поїхала на Кіпр, маючи вже інші можливості. Я жила прямо біля моря, в окремому будинку, орендувала гарне авто. Чи була я набагато щасливішою? І чи була я у двадцять першому році менш щасливою? Та я б не сказала. Мені що було потрібно? Море, сонце, гарний настрій, все. Звісно, коли ти можеш собі дозволити там якусь кращу їжу, так, це класно, але це не прям якісь кардинально відмінні твої стани. Коли ми дивимося на ось цей весь токсичний, успішний успіх, де тобі нав'язують, що тобі потрібно купити ще один курс, де тобі потрібно поїхати на Мальдіви, інвестувати у нерухомість в Дубаї, купити нову сумочку, купити нові парфуми. Скоріше за все, це дуже і дуже сильно вам нав'язано. Я вважаю, що нам не потрібно насправді аж скільки грошей, як ми для себе не тверезо науявляли під впливом соцмереж, коли ми уявляємо там суми з чотирма, з п'ятьма, шістьма нулями і робимо собі тільки гірше. Я собі люблю задавати таке питання. Я хочу цю річ чи ось ці багатства, тому що мене це дійсно зробить задоволеною і щасливою, чи все-таки я хочу їх мати для того, щоб інші побачили, що вони в мене є? Задайте собі це питання, і що частіше ви будете з собою чесними, ви зрозумієте, що часто відповідь може бути номер два.
І потім збагнете, що, можливо, воно не варте ваших зусиль, нервів, переживань. А ще було таке дослідження, в якому з'ясували, що людей роблять щасливими не стільки гроші, як інші люди. І я б інвестувала все-таки більше свого часу в себе і намагалась би цього часу більше проводити своїми близькими, рідними, бо, власне, це те, що є дуже цінним. І ось це має значення. А гроші насправді не мають аж такого великого значення, як ми їм надаємо. Подумайте про це.